Я не хочу про це чути. Цей хлопець раптом став досвідчений у магії, тому що його розвідав вчений маг.
Я говорив тобі, що ми повинні були розвідати його раніше. Тео? Той, що вдарив твого брата в залі? Після цього інциденту кілька людей, які з'явилися з ним, різко зменшилися, але він все ще дратує. Це точно. Через цю сволоту люди з нашої родини з того часу ходять з ганебною, з ганьбою по школі.
Ну, чи є спосіб помститися йому? Так. Завтра на магічній битві я просто роздавлю цю сволоту, поки від нього не залишиться й мокрого місця.